Та це таке стидне, ви мене питаєте, не надо.
Не.
Як гадаєте, чому так застидалася пані Надія? Аби довго вас не мучити, відповім: всьому виною українські сороміцькі пісні. Далі вона таки, хоч і соромлячись, але заспіває їх. А поки я кажу, це проект «Файно», і сьогодні ви почуєте, як українці співали про це. Хтось називає це похабщиною, хтось підступами лукавого, але я вважаю це невід'ємною частиною українського фольклору. Отже, що таке сороміцькі пісні і до чого тут диявол? Спойлер: диявол ні до чого. А сороміцькі вони тому, що в них йдеться про інтимні теми, часто в жартівливій формі. Сороміцькі не тому, що ганебні, а тому, що викликають сором у певному контексті.
Пішов кум до куми, попросив він гендили, кума ногу підняла, ось тобі гендило. Ой, таке стидне, ой, стидне, дівчата.
А що таке, що таке гендила?
Мені стало дуже цікаво, що ж таке та гендила. Давайте розбиратись. Я знайшла цю пісню в збірці українських сороміцьких пісень. Текст ви бачите на екрані. Тільки тут трохи інша варіація слова. Не гендила, а яндола. І тлумачний словник дає такі пояснення. Перше. Яндола – це посуд, а саме велика миска. Друге – покриття для вулика. І третє – це заглибина. Я не буду нічого стверджувати, тож обирайте самі, що там було під спідницею у куми – посуд, вулик чи заглибина.
Кума ногу підняла, ось тобі гендило.
Взагалі у своїх піснях українці часто використовували евфемізми, аби замаскувати інтимний акт або статеві органи. Тому, щоб розуміти зміст деяких сороміцьких пісень, треба орієнтуватися, які саме евфемізми і для чого використовували. Наприклад, сам статевий акт називали так: орати нивку, ламати калину, грати, лоскотати, товктися, пекти рибу. Назву жіночих статевих органів часто маскували такими словами: курка, вишенька, капуста, сковорода, коляда, поцька, дірка, криниченька і так далі. Чоловічі статеві органи називали рак, кінь, кочерга, качан, півень, плуг, ковбаса, кінчик, ножик чи окунь. І вже знаючи це, вирази напоїти коня, загнати півня в бочку чи торгувати раками мають засяяти новими сенсами.
А Грицуньо плаче, на ліжку лежаче, на ліжку лежаче, питається Каскарицька, чого Грицько плаче. А я того плачу, бо я грати хочу, бо я грати хочу, Каська Грицька обіймила, та й на себе положила, грай, Грицюню, грай.
Ви ж вже зрозуміли, що Гриць плакав не через те, що хотів грати в хованки чи шахи. Грати, як ви пам'ятаєте, це такий евфемізм до статевого акту. От його якраз і хотів наш Гриць. Дуже важливо розуміти, що сороміцькі пісні не співалися щодня, коли там комусь заманеться. Уявляти, що людина пішла у курник драти яйця та й почала співати про пригоди піструна, буде неправильно, бо виконання цих пісень мало бути доречним. Тому інколи сороміцькі пісні співали на веселих застіллях, але найчастіше на вечорницях та весіллях.
Пішла Гандзя до шивця і зміряти чобітця. Швець за дратву та ще й нитку зміряв чобіт та ще й литку. Зміряв чобіт ще й холяву, а у Гандзі кучерява, а у Гандзі кучерява росте верба коло ставу.
Ставлення до еротики та любощів в традиційній українській культурі завжди було дещо неоднозначним. З одного боку, ця тема була забороненою для дітей та молоді, а з іншого боку, уся весільна обрядовість та народна творчість буквально просякнуті еротизмом. І від цього ну ніяк не відхрестишся.
Чоловік Герасим, ой, дав мені раду.
Розорвала сорочина спереду і ззаду, розорвала сорочина спереду і ззаду.
Чимало етнографів, які збирали фольклор по всій Україні, дуже часто нехтували записами Сороміцького. Одні вважали, що таке взагалі не потрібно записувати, інші записували, але тримали в себе в шухляді і публікували тільки пристойне. А ще хтось окультурював фольклор, тобто заміняв сороміцькі слова іншими, не такими страшними. При цьому могла втрачатися рима, але тоді вважали, що пристойність важливіша за риму. Загалом сороміцькі пісні були відсутні у виданнях українського та європейського фольклору аж до другої половини дев'ятнадцятого століття.
От колодка, колодка, а в мене солодка. А в попаді кисла.
Бо вона
Бо одвисла в попаді.
Але навіть сором'язливі фольклористи не змогли повністю приховати отаку нашу еротичну спадщину. До нас таки дійшло багато сороміцьких пісень. До речі, а ви знали, що Тарас Шевченко, Микола Гоголь та Іван Франко теж їх збирали? Це дійсно правда. Якщо вам цікаво почути, що саме їм вдалося записати, пишіть у коментарях, і ми зробимо про це окреме відео. А раптом ви самі знаєте якусь сороміцьку пісню, теж пишіть, нам буде дуже цікаво. Що тут ще додати? Українці вміли співати не лише про гайдамацьку славу. Діліться цим відео з друзями, хай теж трошки почервоніють. Ну і зізнайтесь, після цього ви вже ніколи не почуєте слово «курка» так само, як раніше.